Шановне товариство, це відео ми присвятимо дуже цікавій мапі, яку ми з вами знайдемо в малому морському атласі, який був виданий у тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Ми з вами неодноразово стикались з тим, що старі граверні дошки зі зміною політичної ситуації підтирали у потрібних місцях. Складніше це зробити з цілим атласом, адже те, що напечатано, вже не переробиш. Наступна картинка, ви бачите картуш з мапи, яка в цьому відео буде головним героєм. І я впевнений, що той, хто захоче, знайде її самостійно. А тепер без зайвих слів, давайте ми звернемось до тієї самої мапи. Наступна картинка показує цю мапу на загал. Не маю сумніву, що ви зрозуміли, що мапу, яку ви бачите, можна без зайвих вагань назвати портуланом або портоланом. Саме таку назву мали середньовічні навігаційні морські мапи. Особливість цих мап в тім, що на них дуже точно показані морські береги і місце знаходження морських портів на узбережжі. І цей малий морський атлас не відрізняється від середньовічних портуланів. В ньому ми можемо знайти все, що потрібно для морської подорожі. Але на цих мапах внутрішні землі вказуються великими рисами і на них не зосереджується увага. Давайте ми збільшимо ту частину цієї мапи, яка нам буде цікава, і ми побачимо, що жодного сліда так званої Росії на цій мапі нема. Ми можемо знайти тут Іспанію, Францію, Німеччину, яка записана як Алеманія, Швецію. Тобто ця мапа виокремлює великі континентальні території під тими назвами, які існували на тисяча сімсот шістдесят четвертий рік, і не зосереджує свою увагу на тих землях або на тих державах, які менш значущі за територією. Пройти повз земель, що починаються за Європою, автори цієї мапи не могли і позначили їх тією назвою, яка існувала у тисяча сімсот шістдесят четвертому році у Європі. А між тим, тисяча сімсот шістдесят четвертий рік – це вже часи Катерини Другої. Ще трішечки збільшимо ту частину, яку ми розглядаємо. І ми тут побачимо, що кордони Московії, я підкреслюю, Московії, бо ніякої Росії ще не існувало.
На тисяча сімсот шістдесят четвертий рік проходять з лівої сторони річки Дніпро за її течією, а на півдні кордони Московії не доходять ані до Криму, ані до узбережжя Азовського моря. Бо навіть за московицькою історіографією в ці часи всі землі, які андрофаги називають ісконно руською землею, у тисяча сімсот шістдесят четвертому році були під зверхністю кримського хана. Також я звертаю вашу увагу, що тодішня Кубань була заселена черкесами. І на цій мапі ми можемо бачити кордони тодішньої Черкесії. І ці кордони незалежної, я підкреслюю, Черкесії були визнані всім світом. І навіть з цим московити теж погоджуються, хоча і не кажуть про це. Московити несамовито фальшують нашу з вами історію. І це ми можемо побачити на мапі, яку я в черговий раз взяв з їхніх сайтів, де ми можемо побачити, що не тільки лівий берег Дніпра, а й величезна частина правобережжя теж начебто належить московитам. І цю московицьку брехню з приводу земель правобережної України легко спростувати. Наступна картинка взята з московицької Вікіпедії, і вона стосується Белградського мирного договору, який був підписаний у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році. Переговори почались двома роками раніше у нашому з вами славному місті Немирові. Справа в тім, що з тисяча сімсот тридцять п'ятого року московити розв'язали чергову війну. Керував московицькими військами ісконний слов'янин Мініх, а керувала московитами німкеня, яку на Московії тепер кличуть Катериною Другою. Так ось, у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році, незважаючи на, як кажуть московити, їхні перемоги, вони були вимушені підписати мир, за яким так звана Росія, а насправді Московія, могла перебувати у місті Азові за умовою, якщо вона знищить всі його укріплення. Також за умовами цього договору вони збільшили свою територію за середньою течією Дніпра, але навмисно не вказують, чи з правого, чи з лівого його берега. Московити були примушені визнати незалежність Черкесії. Втім, визнання черкеської незалежності тривало недовго. За рік до створення малого морського атласу московити, порушивши всі договори, Зненацько напали на черкесів. Тут слід зупинитись і на основі цього факту нам зробити висновки, що рано чи пізно ця війна закінчиться, але не розраховуйте на те, що Орда зупиниться. І на підвалинах цього розуміння ми повинні дбати про своє військо і його зброю. Бо те, що почали московити, повинно сторицею їм і повернутись. Заключна картинка в цьому відео. Як я і казав, мапа на загал, але тут я виокремив територію, яка у тисяча сімсот шістдесят четвертому році була відома всій Європі як Московія. Хоча німкеня Катерина Друга зробила все, щоб Європа забула історичну назву колишнього улуса Золотої Орди. Саме тому московити і верещать зараз, коли їх кличуть москалями, хоча жодної образи в цьому слові нема. Їх так називали османи, їх так називали литвини або сучасні білоруси, їх так називали поляки, їх так називали і називають мої співвітчизники, українці, нащадки історії Древньої Русі. На цьому ми будемо закінчувати це відео, бо додати тут нема чого. Московія – це справжня назва тих, хто мешкає за поребриком. Тому ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь, а хто має можливість, може підтримати канал на Patreon. На все добре. Скоріше за все, у наступному відео ми будемо вести мову про Євпатія Коловрата. Гадаю, буде невеличка несподіванка.